Байден і Макрон підтримали використання прибутку від заморожених активів Росії на користь України. Про це йдеться у спільній заяві президентів, яка була оприлюднена на сайті Білого дому. На вашу думку, куди саме підуть ці кошти та коли може ймовірно розпочатися їх використання?
Ну, по-перше, вони повинні надійти на рахунки України, ну, на українські рахунки, не просто на картку Монобанку перекинули там 5 мільярдів євро. Ні, так не виходить. Бо повинні надійти, і ми повинні дізнатися, поки що невідомо, на які цілі ці гроші можна спрямувати. Чи можна їх спрямувати на військові цілі, ок, або можуть бути обмеження на все, що завгодно, крім військових цілей. Наприклад, тільки відновлення пошкодженої інфраструктури там, цивільної. От військово взагалі не можна, от табу, от все забули. Тоді це швидше за все підуть на відновлення енергетичної, бо енергетика важливо, у нас зараз літо, але часу мало, літо, восени і вже зимовий період, а нам треба бути готовим. Треба купити орієнтовно, це такі припущення, близько 400 міні-електростанцій, під'єднати їх до газових мереж <clears throat> і почати виробляти електричну енергію. Тобто невеликі теплоцентралі, як є в Києві, ТЕЦ-5, ТЕЦ-6, або там в Харкові була ТЕЦ-5, або Трипільська ТЕЦ. Ні, це набагато менше, вони по розмірах дуже схожі на контейнери, морські контейнери, це Маєрськ. Десь така електростанція, і що цікаво, що вони набагато менші, вони не позначені на, ну як там багато, в десятки разів менше, ніж звичайні гідро- або теплоелектростанції. Вони не помічені на Google Maps. Росіянам доведеться витратити шалену кількість часу, щоб вирахувати, де ці станції знаходяться, щоб можна їх було влучати. Тобто вони будуть дрібними, розтягнуті по всій території України. Ну, принаймні, я хотів би це так бачити.